Українцям доведеться затягнути паски тугіше. Чому, розкажемо вже за мить. Це ТСН онлайн. Мене звати Карина Вакарєва. Лайк, дзвоник, підписка. Ми починаємо. 6 мільйонів доларів США та списки ухилянтів із фіктивними діагнозами. В Україні черговий корупційний скандал. Очільницю Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи та її сина, який обіймає керівну посаду в обласному пенсійному фонді, викрито на незаконному збагаченні. Обшуки у посадовців пов'язані із незаконним оформленням інвалідності військовозобов'язаним, які намагаються уникнути військової служби. Лише на робочому місці у керівниці МСЕК було знайдено 100 тисяч доларів. А решта із майже 6 мільйонами доларів США у різних валютах зберігалася вдома. Гроші правоохоронці знаходили буквально в кожному куточку квартири. Під час слідчих дій посадовиця намагалася позбутися частини грошей, викинувши дві сумки з півмільйоном доларів через вікно. Родині топ-чиновників належать чималі статки, каже спікерка ДБР Ольга Чеканова.
Серед іншого, вони володіють 30 об'єктами нерухомості в Хмельницькому, Львові та Києві, 9 елітними автівками, корпоративними правами на 48 мільйонів гривень, готельно-ресторанним комплексом на майже 3000 метрів квадратних в одному із парків Хмельницького. За кордоном у їхній власності нерухоме майно в Австрії, Іспанії та Туреччині. На валютних закордонних рахунках родина також накопичила майже 2 мільйони 300 тисяч доларів США. Всі ці статки керівники не внесли до своїх щорічних декларацій осіб.
Українцям доведеться затягнути паски ще тугіше. ОБОЗ.ЮА проаналізував проєкт бюджету на наступний рік. Це вже третій державний бюджет, бюджет оборони. Видатки на безпеку країни складуть понад 1,5 трильйони гривень. 55% з них – це грошове забезпечення військовослужбовців усіх родів військ. На другому місці за масштабами видатки на обслуговування держборгу. Водночас урядовці пропонують зменшити витрати на соціальну політику та медицину. Мінімальну пенсію, прожитковий мінімум та мінімальну зарплату заморозять. При цьому очікується девальвація. У бюджет закладуть курс долара у розмірі 45 гривень за долар. Це чи не вперше, коли уряд наважився скоротити соціальні видатки. Українські кіберфахівці знову успішно атакували російські сервери. Цього разу гурівці поклали ресурси постачальників армії країни-агресорки. Про це повідомляють джерела ТСН. В результаті кібероперації було атаковано низку ворожих онлайн-ресурсів, які мають стосунок до постачання військового спорядження та уніформи для Міністерства оборони росіян. Наші фахівці отримали доступ до даних військовослужбовців, які бронюють житло на території Росії. Серед інших уражено ресурс, який містить базу даних зареєстрованих патентів, а це може становити інтерес для воєнної розвідки.
В окупованому Енергодарі вибухнуло авто колаборанта. Підірвався так званий начальник охорони Запорізької АЕС Андрій Короткий. Допомогли йому доєднатися до Кобзона спецпризначенці ГУР. Короткий після захоплення електростанції добровільно пішов на співпрацю із країною-терористкою, брав участь у репресіях персоналу станції, воєнних злочинах проти цивільних громадян Енергодару. Головне управління розвідки України таким чином вкотре нагадує, кожного воєнного злочинця чекає справедлива відплата. Російський наступ досягне кульмінації вже у найближчі місяці. В окупанта немає достатньої кількості живої сили і техніки, аби довго тримати такий темп наступу. Про це пишуть аналітики Інституту вивчення війни. Як запевняють фахівці, у ворога є певні тактичні успіхи, але на цьому його поступ скінчується. Він несе величезні втрати у живій силі та техніці. Усі свої зусилля російське командування зосередило на західній частині Донеччини та в напрямку Покровська. Місто має стратегічне значення через залізничне сполучення. Однак, аби захопити його, російські загарбники повинні маневрувати на відкритій місцевості приблизно 30 кілометрів. І це серйозно ускладнює підготовку штурма міста загарбниками. Таку думку висловили аналітики видання The Times. Ворог продовжує тиснути на позиції сил оборони поблизу селища Нью-Йорк, безперервно відправляє своїх вояк для штурму укріплень 12-ї бригади спеціального призначення «Азов». Та попри всі зусилля, ворожі атаки відбито. Загалом за минулу добу відбулося 142 бойових зіткнення, загарбник скинув 135 кабів, а сили оборони завдали 15 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника. Тим часом головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський побував на одному із найгарячіших напрямків фронту, де ухвалив рішення для посилення стійкості та ефективності оборони. Запальний ранок у країні-агресорці. На території Росії палають одразу дві нафтобази. З невідомих причин загорілося у місті зберігання нафтопродуктів у Пермському краї. Там площа пожежі сягнула 10 тисяч квадратних метрів. Тоді як у Воронезькій області причини займання зрозумілі. Нафтобазу відвідав дрон, і цей удар вже підтвердили у Генштабі ЗСУ. Там кажуть, потрапляння щонайменше в один із вертикальних резервуарів і уточнюють наслідки. Тим часом російські чиновники почали евакуацію в районі бази. Уночі росіяни дронами «Камікадзе» атакували Кіровоградщину. У Голованівському районі пошкоджене підприємство. Його працівник отримав легкі травми. На світанку окупанти атакували з дрона Кізомис на Херсонщині. Вибухові травми отримав чоловік, який їхав на мопеді. А вночі вдарили по Білозерці. Там є загиблий. Сусідське подружжя, на чиє подвір'я прилетів ворожий дрон, зазнало поранень. Ще два чоловіки потрапили під ворожу атаку безпілотників напередодні. Росіяни вдарили з артилерії по Кремінній Балці на Донеччині, загинув місцевий. У Старій Миколаївці поцілили по дворищу, загинула Людина на Покровськ скинули 4 авіабомби, поранення дістали четверо містян, ще один постраждалий у Торецьку. Обстріляли також Лиман, Клебан-Бик та Рівне, зруйнували підприємства, багатоповерхівки, магазин та лінію електропередач. Семеро поранених на Харківщині у Токарівці. Ворожий дрон скинув боєприпаси на мотоблок у полі. Чоловік та жінка отримали вибухову травму, ще двоє постраждалих у Богуславці, де росіяни зруйнували два приватних будинки. Били по хатах і в Золочівській та Вовчанській громадах. Травми отримали троє людей. Два дуже різних поля бою. У Пентагоні заявили, що НАТО не збиватиме ракети і дрони над Україною, як робить це над Ізраїлем, бо це було би втягуванням у війну. На незручне питання, чому Альянс збиває ракети над однією країною-союзником і не збиває над іншою, довелося відповідати речниці Пентагону. Сабріна Сінг заявила, що йдеться про, цитую, «два дуже різних ландшафти і поля бою».
We're not looking for a wider regional conflict. We're not seeking war with any
Вона також наголосила, президент Байден взяв на себе зобов'язання, що Сполучені Штати не вступають в Україну, але підтримують нашу державу в її зусиллях повернути свою суверенну територію.
very frequently. We are certainly talking to them about their response, but what their response might be, I'm just not.
А на уточнююче питання, чи вважалося би вторгненням збивання цілей з польських чи румунських земель, назвала це втягненням у війну в інший спосіб. Разом із тим, речниця Пентагону додала, що Америка продовжить надавати Україні всю необхідну підтримку. Чи справедливе таке рішення Америки? Пишіть у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН. Голосування, на перешкоду якому Росія не шкодує грошей. У Молдові оприлюднили результати попереднього опитування щодо членства в ЄС. Долучитися до Євросоюзу нині хоче ще більше громадян країни, ніж було навесні. Підтримка членства побільшала із 57 до 63%. Голосувати на референдумі молдовани планують вже зовсім скоро. Його проведуть 20 жовтня разом із президентськими виборами. На них на другий термін балотуватиметься і проєвропейська президентка країни. Напередодні влада Молдови повідомила, як саме Росія намагається перешкодити голосуванню. Зокрема, створила масштабну змову задля фальсифікацій на виборах. Лише у вересні від російських банків на рахунки понад 130 тисяч громадян Молдови надійшло більше 15 мільйонів доларів. Гроші були спрямовані людьми, пов'язаними із проросійським олігархом-втікачем Іланом Шором. Він вже організовував в Україні антивладні та антизахідні протести. Втім, попри побоювання про можливість російського втручання, Кишинів сподівається організувати демократичні вибори.
Конфлікт навколо військового цвинтаря у Кривому Розі. Міська влада зібралася перетворити кладовище, де знайшли спокій захисники України, на єдиний меморіальний комплекс. Зробили проєкт, підрядник почав роботи, але рідні загиблих обурюються, що їх про це ніхто не питав. Більше того, план перебудови не враховує фактичне розташування могил, тож частина поховань може опинитися на місці алей. Кореспондентка ТСН Анастасія Невірна розбиралася у ситуації.
Сотні прапорів трепочуться на вітрі над могилами загиблих героїв. Саме цей сектор поховань у Кривому Розі став причиною конфлікту між рідними полеглих та місцевою владою. Тут у кожного своя історія і свій біль. Десятки вдів, матерів, батьків зібрались на військовому цвинтарі. Вони вчергове намагаються відстояти своє право обрати, як будуть виглядати могили їх найрідніших людей. Бо, кажуть, міська влада затвердила проєкт, не спитавши їх думки.
Спільнота, вибачте, вибухнула. Вибухнула тим, що нас так і не запросили, нас не запитали, чого ми хочемо, які наші бачення, які наші пропозиції. Адже, вибачте, тут у нас найцінніше – це могили наших рідних.
Коли спитали, чи можливо внести якісь корективи у проєкт для того, щоб дійсно не було тих ровних ліній, які є у проєкті, нам сказали, що такі корективи внести неможливо.
Рідні загиблих найбільше бояться втратити могили воїнів, адже їхнє фактичне розташування далеке від рівних ліній на картинці.
Ширину і довжину не співпадають, десь 1,20 м, десь взагалі 80 сантиметрів. Якщо все ж таки вони зроблять так, як вони хочуть за своїм проєктом, то просто наші хлопці будуть залиті гранітом, бетоном, і ми будемо ходити по плитах, все буде рівно, але по факту ми будемо ходити просто по решткам наших хлопців.
На останньому засіданні навіть були такі фрази, що люди згодні проводити ексгумацію, ну, це найстрашніше, що можна зробити з могилою, згодні проводити ексгумацію, перенести тіло своєї рідної людини в інше місце, аби не було такого святотатства.
Рідні загиблих наголошують, вони не проти будівництва меморіалу загалом, лише просять врахувати їхню думку та внести зміни до проєкту. Чи почують вдів та матерів чиновники? Дивіться у наступних випусках ТСН онлайн. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, ТСН 1+,1.
Місяць з дня ракетного обстрілу Львова. Кількість жертв атаки збільшилася до 8. Після 29 днів у комі помер чоловік. До відновлення майже двох сотень поруйнованих будинків долучилися 35 компаній-благодійників. На якому етапі зараз ремонтні роботи та де мешкають люди, які втратили житло? Кореспондентка ТСН Марічка Кужик розповість.
Я зараз на вулиці Коновальця. Саме сюди прилетіла російська ракета місяць тому у цьому будинку. Тоді загинуло шестеро людей, зокрема родина Базилевичів, мати Євгенія та три її доньки Ярина, Дарина та Емілія. Вижив лише батько. Як ви бачите, тут ще ведуться ремонтні роботи. Будівельники розбирають конструкції, дійшли майже до другого поверху, але сам будинок фактично зруйнований.
Роботи всі проводилися в основному вручну, тому що багато майна мешканців ми допомагали за допомогою будівельників винести, щоб врятувати хоча б те, що залишилося цілим. В цьому будинку повністю провалилася сходова, що можна бачити. Доступ наразі до розборів маємо тільки з цього будинку.
Загалом від ракетного удару тоді постраждали майже 200 будинків. Повибивало вікна, двері, побило фасади і дахи. Половину вже відновили. Також зазнали руйнувань навчальні заклади поруч. У деяких там, де вікна вже встановили, діти продовжують вчитися, інших перевели в навчальний заклад поруч.
В тих класах, де є навчання, там повністю є вікна, все там можливо вчитися дітям. Тобто ті класи, які не мали вікон, де забито плівкою, там зрозуміло, що навчання не відбулося.
Найважче з відновленням архітектурних пам'яток росіяни поцілили в історичну частину міста.
Є велика кількість пам'яток архітектури, тому це займає певний час. Тут не можна просто брати будь-який проект відновлення, його потрібно узгоджувати. Саме тому нами передбачена компенсація за той момент, поки будинки відновлюються, щоб мешканці мали змогу собі орендувати житло.
Частину потерпілих заселили у модульне містечко. У лікарні досі залишається четверо потерпілих від атаки. Більше про те, як місто відновилося після обстрілу, розкажу у наступних випусках. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львів, ТСН 1+,1.
Харків у диму. Люди скаржаться на затуманення і забруднене повітря, яке триває вже другий день. Все через масштабні пожежі в екосистемах, бойові дії та перехід повітряних мас із південного сходу, повідомляє Харківський гідрометцентр. Протягом доби фахівці вимірювали забрудненість і повідомили, що небезпеки наразі немає, але проби наближені до гранично допустимих, тож рекомендують зачиняти вікна в оселях і зменшити час перебування на вулиці.
Какая-то жесть. Там, короче, центральный просто, его почти не видно.
Лише за останню добу рятувальники Харківщини отримали 70 викликів на займання. Зокрема, в лісі Борівської громади загасили пожежу на площі 40 гектарів. Через стрімке поширення вогню живцем згоріли четверо людей. Полум'ям знищено понад 1000 будинків. Не вдаватися до роботи, молитися і продовжувати святкувати. Сьогодні третій день рош га-шана. Юдейський Новий рік нині відзначають прочани по усьому світу і, зокрема, десятки тисяч хасидів в Умані. Сьогодні у них шабат, вони моляться і роблять це скрізь, на вулицях, квартирах, на балконах і особливо біля Могили свого духовного наставника Цадика Нахмана. Хасидам не можна працювати, існує близько 40 заборон, серед них і користування телефонами та іншою електронною технікою. А ще не вживати кислі, гіркі та гострі страви. Солодощі ж обмежень не мають, бо пророкують хороший та щасливий рік. За всім спостерігають поліцейські, рятувальники та медики. Кажуть, вечірні гуляння та денні молитви і співи проходять без інцидентів. Ось що каже начальник головного управління поліції Черкащини Сергій Коваленко.
Багато поліцейських забезпечують охорону громадського порядку. Резонансних подій на даний час ніяких не зафіксовано, тобто ми забезпечуємо професійно саме охорону громадського порядку, не тільки поліція, всі сили і засоби зараз знаходяться тут і забезпечують охорону громадського порядку.
Неймовірний порятунок у Сполучених Штатах. Американські поліцейські врятували юного водія, чия машина втратила керування і розігналася до 180 км за годину. Автомобіль 18-річного підлітка несподівано почав набирати швидкість. Коли хлопець зрозумів, що не може впоратися із технікою, зателефонував до поліції. Копи наздогнали машину, коли її швидкість перевищила 180 км за годину. Аби зупинити її, наказали водієві врізатися в багажник однієї з поліцейських машин. Це спрацювало, автомобілі зупинилися. Правоохоронці кажуть, своєчасний маневр, вочевидь, врятував життя водія, а можливо й інших учасників дорожнього руху. На цьому у мене все. Більше новин від ТСН онлайн вже о 16. Аби не пропустити цей випуск, підпишіться на канал і натисніть дзвоник. Бережіть себе і до зустрічі!